Скаржник. Правила для всіх однакові в судовому засіданні. Це вам зрозуміло чи ні?
Да, от якщо ви будете гучніше розмовляти, я хоч щось може зрозумію. А так ви тільки що читали молитву, яку я навіть не зрозумів. Так що, будь ласка, трошки гучніше, мікрофон направте в орало, а не в анало. І, будь ласка, давайте будемо проводити засідання відповідно до закону.
Заявник, якщо ви будете висловлюватися нецензурно,
А я щось нецензурне висловив?
то суд вас видалить.
Що саме я? Що саме?
Суд вас видалить з зали судового засідання.
Повідомте.
Це вам
Кримінальна справа 398 45 63 22. Суддя Подоляк Яна Миколаївна. 16.09.08 23. Що це у нас таке? Дати судових засідань 16:00. Тобто у нас більше засідань не було призначено, а засідання вже були. Наступна сторіночка. Внутрішній опис. Дивіться. Внутрішній опис справи відсутній. Олександрійський міськрайонний суд. Скарга на бездіяльність прокурора. Це моя заява. Заява, з якою я звертався до прокурора про встановлення граничних процесуальних сроків в порядку статті 114 КПК. Далі протокол автоматичного розподілу. 11:38.08 відбулось перше засідання. Суддя виносить перша ухвала. Повістка про виклик в суд. Клопотання про проведення судового засідання у режимі відеоконференції. Ухвала про призначення відеоконференції. Так, незрозумілий мені документ. Постмастер, це, мабуть, про вручення. 9:50. Клопотання про проведення трансляції судового засідання, яке суддя відхилила.
Відмовити. Наступне. В електронному вигляді ухвала іменем України про доставку електронного документу до електронного кабінету. Витяг з ЄРДР, де у нас прокурор Охотник, Криворучко і Гуцол є процесуальними прокурорами, Матяш слідчий, дата реєстрації.
Далі по коридору. Голоси
Виявлення матеріалів справ досудового розслідування 28.02.13 зареєстрована справа. Далі ухвала. В задоволенні заяви скаржника про відвід прокурора відмовити. Журнал судового засідання. В матеріалах справи відсутні клопотання, які вони в кінці тільки що підшивали. Надати для ознайомлення. Справа не в повному обсязі, але надана на ознайомлення. Заява: прошу безоплатно, не порушуючи норм КПК, надати на ознайомлення матеріали справи та забезпечити надання доступу до файлів відеофіксації. Тепер дивимося, ухвала відсутня. Клопотання про внесення постановлених судових рішень та вхідних документів від учасників процесу, рішення та клопотання на самі клопотання внести до електронного суду. І в матеріалах справи відсутні ухвали на дані клопотання. Суддя в минулому засіданні нас переконувала, що вони внесені в реєстр.
Частини 26 липня 2023 року, міста Олександрія. Слідчий суддя Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області Подоляк Миколаївна за участі секретаря судового засідання долучила скаржника Літвіна, прокурора на Тесля, розглянувши скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність першого заступника керівника Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області Лещенка Дениса, яка полягає на внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення 18 липня 2023 року, встановив, враховуючи те, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, вважає можливим обмежитись складанням і оголошенням резолютивної частини ухвали. Ухвалив відмовити Літвіну Олександру Володимировичу у задоволенні скарги на бездіяльність першого заступника керівника Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області Лещенка Дениса, яка полягає на внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру Досудових розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення 18.07.2023 року. Ухвала може бути оскаржена протягом 5 днів з моменту оголошення до Кропивницького апеляційного суду. Ухвала набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги. Повний текст ухвали буде оголошено 21.07.2023 року о 15:00. Слідча суддя Подоляк Яна Миколаївна. Судове засідання оголошується закритим.
Принесли війну на свою землю, принести й на нашу з такими рішеннями.